На Землі налічується близько п'ятисот тисяч островів. Точну кількість підрахувати неможливо, оскільки вони продовжують утворюватися або зникати. Як правило, це відбувається внаслідок руху земної кори, наприклад, при сильному виверженні підводного вулкана. Острів – це ділянка суші з усіх боків оточена водою. Найбільша кількість островів знаходиться в Тихому океані – приблизно двісті-триста тисяч. Є острови розміром із футбольне поле, а є більше за деякі країни. Найбільшим островом у світі є Гренландія, площа якої за розміром лише втричі менше Австралії. Гренландія розташована неподалік від Північної Америки, але належить Данії. Найбільший острів у світі майже повністю покритий льодовиками, і нерідко навіть у розпал літа температура тримається близько нуля градусів, тому на ньому проживають лише п'ятдесят шість тисяч осіб. Другий за величиною найбільший острів Океанії – це Нова Гвінея. Він розташований у західній частині Тихого океану і за площею його можна порівняти з Туреччиною. Нова Гвінея розділена між двома країнами. Західна частина належить Індонезії, а східна належить до Папуа Нової Гвінеї. На всій території проживають близько дев'яти з половиною мільйонів осіб. У дві тисячі шостому році в одному з куточків острова дослідники виявили невідомі раніше види тварин і рослин, зокрема деревних кенгуру і райського птаха берлепша, якого раніше вважали вимерлим. Третій за величиною острів у світі – Калімантан. Острів розділений між трьома державами – Індонезією, Малайзією та Брунеєм. Розташований Калімантан у центрі Малайського архіпелагу в Південно-Східній Азії. За площею не набагато поступається Чилі. Острів вирізняється різноманітністю птахів, їх налічується понад півтори тисячі видів. Людей на острові проживає близько двадцяти одного мільйона. Четверте місце у світі та перше серед найбільших островів Індійського океану посідає Мадагаскар. Вся територія зайнята Республікою Мадагаскар, де мешкають понад двадцять сім мільйонів осіб. Тваринний і рослинний світ унікальний, і багато видів зустрічаються тільки тут. Найвідоміші з них – лемури. Вони охороняються державою і є символом Мадагаскару. Найбільший острів Канади та п'ятий за площею у світі – Баффінова земля. Здебільшого острів розташований за полярним колом, тому на більшості території є полярні день і ніч, а заморозки можливі навіть улітку. Через суворий клімат на площі, яку можна порівняти з Іспанією, мешкають близько тринадцяти тисяч осіб. Суматра є шостим за величиною островом у світі і належить Індонезії. Екватор ділить Суматру на дві частини, через що вона перебуває в обох земних півкулях. Сьомим найбільшим і найбільш густонаселеним островом японського архіпелагу є Хонсю. Острів є домівкою для багатьох визначних пам'яток, серед яких гора Фудзі та столиця Токіо.
Найбільший у Європі та восьмий за площею у світі острів – Велика Британія. Територію займає Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, де мешкають понад шістдесят сім мільйонів осіб. Це робить острів найбільш густонаселеним регіоном Європи. Визначною пам'яткою є Біг Бен заввишки дев'яносто шість метрів. Вважається найбільшим у світі годинником з чотирма курантами. Наступним островом є острів Вікторія, який знаходиться в акваторії Північного Льодовитого океану. За розмірами трохи перевищує Киргизію. На острові Вікторія є помітні мідні жили та проживають близько двох тисяч осіб. Десяте місце за величиною займає канадський острів Елсмір. Більшу частину року навколишні води скуті льодом, взимку середня температура становить мінус тридцять, а влітку коливається близько нуля. Через суворий клімат чисельність населення коливається в районі двохсот осіб. Острів Елсмір може похвалитися низкою вражаючих природних чудес, включаючи частину масивних арктичних кордильєр. Також на острові неодноразово знаходили сліди стародавніх тварин. Від замерзлих тундр на півночі до теплих, вологих тропічних лісів Південно-Східної Азії найбільші острови світу неодмінно дадуть змогу оцінити красу природи і пізнати багато цікавого.